Акули старші за дерева на 100 мільйонів років. Вони плавали в океані, коли у Сатурна ще не було кілець. За годину до Землі досягає більше сонячної енергії, ніж усе людство витрачає протягом року. За секунду сонце випромінює у простір більше енергії, ніж використовувало людство за весь час свого існування. У колоді з 52 карт більше комбінацій, ніж зірок у всесвіті. Коли ти тасуєш колоду, швидше за все, карти розташуються в послідовності, якої ще ніколи і ні в кого не було. 10% американців, що активно п'ють, споживають 60% всього алкоголю, що продається в країні. В еквіваленті кожен із них випиває 74 келихи на тиждень. Вся промисловість алкогольних напоїв тримається з допомогою важких алкоголіків. Водія, який регулярно сідає п'яним за кермо, спіймають приблизно на сотий раз. Ймовірність, що вас уб'є торговельний автомат, вище, ніж можливість бути вбитим акулою. 39% населення планети має надмірну вагу, і їх частка має тенденцію до збільшення. Кожен третій дорослий спить із плюшевою іграшкою. Імовірність при народженні, що вас вдарить блискавка, у 5 разів вище, ніж ймовірність, що ваш зріст буде більше 2 метрів 10 сантиметрів. Шанс, що людина з цим зростом і вище гратимуть у НБА, становить 17%. 60% людей із біполярним розладом безробітні. 40% бездомних мають роботу. У двох із трьох австралійців до 70 років діагностують рак шкіри. Чоловіки у 7 разів частіше скоюють самогубства, ніж жінки. Найпоширенішою причиною смерті вагітних жінок є вбивство. Менше 20% людей миють руки після туалету. Кожен сьомий американець отримує харчування із продовольчих банків чи аналогічних джерел. Нині в США діють близько 25 серійних вбивць, це набагато менше, ніж у 70-ті. В організмі 67% людей є вірус герпесу. Ймовірність розвитку раку протягом життя у чоловіків 1 до 2, а у жінок 1 до 3. На щастя, зазвичай люди хворіють на такі види раку, які успішно лікуються при своєчасній діагностиці. Це рак простати і рак грудей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У коментарях напишіть, який факт вас найбільше здивував.